Друзі, вітаю! Сьогодні в нас на огляді Daiwa Exceler L T дві з половиною тисячі двадцять третього року. Початок цієї катушки був в сімнадцятому році, потім оновлення в двадцятому. І ось ми бачимо чудовий, чудову модель двадцять третього року. Дуже гарна, дуже стильна, дуже красива. Так, ручка в нас виконана з алюмінію. Потім по ручці в нас є кноп з Soft Touch, дуже приємний на дотик. Кноп не змінюється, тобто якщо захочете його змінити, вам треба це все висверлювати. Але я не пам'ятаю, щоб я колись хотів це зробити на минулій, наприклад, дайві. Так, у нас вкручується одразу в головну пару, вкручується ось так ручка. Я вкручую з правої сторони, бо я ловлю правою стороною, хоч я і не лівша. З цієї сторони тут є в нас заглушка, ми можемо її відкрутити і поставити на ліву сторону саму ручку. Ніяких тут прокладок чи гумових елементів немає, тобто вода може потрапити небагато, але може потрапити всередину. Це не дуже гарно, але вже як є. Хочу поговорити про її хід, дуже плавний, чудово йде катушка. Є миттєві гальма, що нам важливо для джигу. Ну і взагалі на рибалці це дуже важливо, і вони є. Ну, це є і на моделях дешевших. Потім фрикціон. Маємо у двадцять третьому році оновлений фрикціон, як заявляє Daiwa, дуже плавний хід на будь-якому навантаженні. І фішка ще цієї моделі — це шпуля. Дивіться, дуже гарна шпуля, є перфорація, що її облегшило. І потім ось цей рант, ось цей край, він з більш міцного алюмінію. Ну, це так заявляють, можливо, це тільки маркетинг, але Daiwa заявляє, що ось ця частина, яка в нас працює зі шнуром, вона більш міцна, ніж сама шпуля. Шпулька дуже гарна. По люфтам. Люфтів немає, є прапорець, ну цим вже нікого не здивуєш. Далі, що в нас змінилось? У нас є, навіть написали Air Drive Design. Тобто в нас вони змінили ротор. Ротор зробили легший. Що нам це дало? Нам це дало більш швидкий старт і більш швидкі гальма. Чому? Тому що ротор став ну, менше інерційним. По корпусу. Корпус виготовлений з пластику Z N V. Це не найкращий пластик у Дайви, але це теж непоганий пластик. Що ще забув сказати, сама ось ця гайка фрикціону має ось тут гумовий манжет, ось ця гумка. Вона прикриває наш фрикціон, щоб туди не потрапляла вода. Головна пара тут, звичайно, металева, і ще її фішка, мабуть, всієї дайви, що головна пара в нас на амортизаторах. Це нам дає меншу шумність та більшу плавність, ну, здається, мені так. Ну і зараз трошки про цифри. Передатка в неї п'ять і три, вага сто дев'яносто п'ять грам. На п'ять грам вона стала тепер легшою за попередню модель. Фрикціон десять кілограм, намот-, намотка у нас сімдесят п'ять сантиметрів за оберт, п'ять кулькових підшипників. Так, за головну пару я вам сказав, за фрикціон я вам сказав, за пластик я вам сказав і за Air Drive Design новий теж сказав. Раніше я думав, що моя наступна катушка буде Daiwa двадцять третього Ninja, бо в мене є вісімнадцятого. Але тепер я вже не впевнений, можливо, я оберу ось цю чудову катушечку. Ну, звичайно, коли в мене попередня Daiwa закінчиться, бо поки що в мене немає необхідності в нових катушках. Якщо вам сподобалась катушечка, будь ласка, за посиланням в описі. Якщо я вам допоміг і розкрив якісь ваші питання, дав відповідь на них, то, будь ласка, поставте лайк та підпишіться.